Каже, що гріх стає особливо грішним, тому що навіть добре для нас дане може використовувати проти нас. А другий брат каже: слухай, ну як тобі механізм цей пояснити? От в тебе є магазин, а в того був такий магазин, ну невеличкий бутік такий, знаєте, от. Стояв майже в парковій зоні, в гарному місці над дорогою, і цей брат торгував світильниками. В нього багато-багато різноманітних світильників. І знаєте, як німці дуже з повагою відносяться до приватної власності, ну, по крайній мірі, колись так було, поки Європа там не почала наповнюватися там мігрантами і так далі. Але йому, хоч і жалюзі були на вікнах, він ніколи навіть на ніч не закривав і світло не вимикав, бо це така реклама, знаєте, людина йде повз і через вітрину бачить ці світильники, може комусь захочеться зайти, придбати, подивитися. І цей другий брат каже, тобі ніколи в голову не приходило поставити банер перед вітриною, на якому написати «Не кидати в вітрину каміння». Як? Звичайно, що ні. А ти попробуй. І він взяв, замовив банера, знаєте, в газон втикнув, не кидати в вітрину каміння. Пройшло небагато часу, вітрину хтось розбив. Це потрібно було десь знайти камінь, щоб швирнути в цю вітрину і розбити її. І людина ходила повз тої вітрини, для неї ніяк не приходила ідея розбивати. Але коли з'являється ніби заповідь, правило, відразу всередині людини запускаються процеси. Так от, друзі, коли ми говоримо про гріховну природу, то ми з вами є носіями повного набору гріха. Повного. Адамова природа вміщає в себе повний гріховний набір. Ми інколи думаємо, що хто-хто, а я цього не зроблю. Зі мною цього не станеться. Це хтось.
Да.
Чув оповідь якось про блокаду Ленінграда і одну віруючу жінку, матір 5 дітей, це вона особисто написала цю історію як свідоцтво, каже, коли стало зовсім аж тяжко із продуктами харчування, бо не можна було, заблокували війська німецькі Ленінград, і там тільки через озеро можна було, така дорога життя була і літом, і зимою, як замерзало озеро, але весь час бомбардувалося це озеро. І кораблі, які там катера пливли, чи машини, які їхали, весь час бомбардувалася ця дорога життя. І дуже важко було постачати на величезне місто продукти. Ввели карточки. Дуже скудно на кожну карточку, на кожен день потрібно було вистояти в черзі, щоб отримати кусочок хліба на душу населення. І якщо в тебе карточки не було, ти вже ніде не міг хліба взяти.
І це було єдине харчування. І каже, ну ми якось перебивалися, нам на місяць видали карточки. І моя старша донька якось пішла, щоб отоварити, взяла з собою всі карточки місячні. І каже, її перестріли лихі люди і забрали в неї, мало не вбили її, і забрали в неї всі карточки. Вона прийшла побита і в сльозах і каже: мамо, нас забрали карточки. І каже, це початок місяця. І каже, ми почали, значить, голодувати. Напередодні до мене дійшла історія про сусідку нашу, з якогось там поверху нижче чи вище, я вже не пам'ятаю, що її заарештували за те, що вона ціною вбивства однієї дитини, щоб прогодуватися самій і своїх дітей прогодувати, дитину вбила. Ну, канібалізм. Каже, коли я це почула, я так обурилась, як можна власну кровинку вбити? Як можна до цього дійти? Це крайній гріховний прояв, це просто нелюдські якості. Не може людина так мислити. І от, каже, почали ми голодувати. Спочатку, каже, поїли всі вазони, які там були, рештки, що було їстівне. А потім, каже, я вже ложу дітей спати, пройшло декілька днів, діти плачуть, не можуть заснути. Я, каже, їх пою водою, щоб вони хоч якось наповнення мали, сама молюсь. І каже, в якийсь момент я ловлю себе на думці, що ідея ціною життя однієї дитини врятувати себе і інших не така вже страшна. І раптом, каже, мене як кип'ятком ошпарило. Це я думаю, це в мені знайшлося. Я, каже, вжахнулася тої темряви, яку в собі побачила в своїй гріховній природі. Каже, почала молитись до Бога, просити милості, каятися. Каже, цілу ніч проплакала, на ранок хтось стукає у двері. Відчиняються двері, їхній родич приїхав із вже не, ну, там, де нема блокади, і привіз цілий рюкзак різних продуктів. І каже, цього рюкзака вистачило, щоб нам дожити до слідуючих карточок. Господь нас помилував, виручив, але каже, я точно зрозуміла, що я також, хоч я вірю в Бога, але я маю повний набір оцей гріховний. І дуже часто людина думає під впливом власної, отак як ті фарисеї, що хотіли побивати жінку, вони думали, що вони не перелюбники, вона перелюбниця, давай ми її поб'ємо. Ісус запитав, хто з вас без гріха? І раптом щось совість для них підказала. Вони порозходилися.
Через те закон першою своєю функцією, призначенням відкриває для грішника його гріховність. Друга функція закону, <clears throat> я її вже трішки озвучив, але ще раз нагадаю, прочитаю. Післання до Галатів, 3 розділ з 10 віршу. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Знаєте, оцей <clears throat> текст як процесуальний кодекс. Є кримінальний, умовно, кодекс, а є процесуальний, як його застосовувати, описує. Так? Так от, друга функція закону вказує на безсилля грішника перед гріхом. Друга функція – вказати для грішника на його безсилля перед гріхом. Власне, цей текст розкриває сутність цілісності закону, що його треба виконувати весь і повсякчас. Бо якщо ти повсякчас виконував, але порушив щось одне, ти винний проти усього. Бачите, закон цілісний, не можна щось вибирати, щось виконувати, щось не виконувати. Якщо ти вже берешся за виконання закону, то будь добрий, виконай весь закон.
Да.
Ну, давайте я наперед забігаючи кажу, але якщо ти хочеш праведність через віру від Христа, то вже до закону не апелюй. Бо це буде перелюб духовний. Якщо людина, віруюча, християнин, бере щось із закону, то тим самим і каже, що це треба до виконання, то тим самим ця людина каже, що жертва Христова не має досконалого освячення, не має досконалого впливу, не дає досконале спасіння, до неї ще щось можна додати. Наприклад, там, не їсти свинину, дотримуватися суботу, мити ноги. Ні, друзі, я кажу про тих, хто кажуть, що якщо не миєш ноги, не спасешся. От. Я не кажу, що миття ніг – це щось погане. Це може бути в якийсь момент добре, але це нічого не стосується до спасіння. Не можна його ставити на рівні з жертвою Христовою. А люди роблять. Люди роблять. Кажуть, вірити в Христа, да, але ще обрізатися треба. Ну, щоб знак на тілі був приналежності. Друзі, обрізання чи не обрізання є ніщо.
Да.
Коли ти віриш в Ісуса Христа, то мова йде про серце, про змінену природу. Через те, друзі, оця друга функція каже, що якщо ти береш закон, то ти його мусиш виконати весь і повсякчас. Якщо ти 9 виконав, а 10 порушив, проклятий. Якщо ти виконав 10, а потім порушив першу, проклятий. Ну і так далі, і так далі. І все життя це така рутина, знаєте, як білка в колесі. Старається, старається, старається і весь час переконується через оце старання, що я по природі своїй не здатний відповідати вимозі закону, бо він досконалий. Чули в Горбатому могила справедника? Так. Ось, власне, друга функція закону. Третя функція закону, третій розділ до Галатів, 24 вірш, звучить так. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. <clears throat> Записали місце Писання, так? Галатам 3:24. І функція звучить так. Вказати для грішника на вирішення проблеми гріха через Месію. Вказати для грішника на вирішення проблеми гріха, гріховної природи через Месію. Бути путівником до Христа, привести людину, вказати для людини на Ісуса Христа, на грядущого Месію. Або на того, що вже прийшов, що звершив. Це залежить, в який історичний момент знаходиться людина. Для старозавітніх віруючих жертва Христа – це майбутнє, да? А для нас це вже звершений факт минулого. І для них вірою, ми вірою, і вони через віру в Ісуса Христа отримуємо праведність. Через те недосконале виконання старозавітніх віруючих, недосконале виконання закону і недосконалість їхня є їхньою праведністю, а те, що вони старались, але жили вірою в те, що Бог вирішить проблему гріха, це стало запорукою їхнього спасіння і по Воскресінню Христа приєднало їх до церкви. А для нас також жертва Христа, яка в минулому вже 2000 років назад принесена, ми вірою, опираючись на жертву Христа, також маємо праведність і оправдання перед Богом.
Слава Богу!
Таким чином, ми бачимо, що закон, він даний людям не для того, щоб вони через нього спаслись, а через те, щоб людей привести до Христа, вказати на необхідність, що без Месії ви не можете бути праведними.
І багато сьогодні, коли мова йде про спасіння, в багатьох єретичних ідеях чи поглядах, концепціях порятунку, люди або людина розглядається як морально здатна повернутися до Бога, прийти. Оце тільки має зусилля прикласти. Але закон доказує для людини, що ти в своїй гріховній природі, що би ти не робив, як би ти не старався, без Месії, без Христа, ти загинув. Ти не можеш відповідати запиту Богу, вимозі Бога, бо Бог святий, і заповідь свята, і добра, і цілісна, і навіки встановлена. Ви скажете, а як закон сьогодні продовжує дію? Давайте подивимось післання до Тимофія апостола Павла, перший розділ, 8 вірш. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його. А, бачите, виявляється, що не просто потрібно мати закон і знати, що він добрий, а ще треба знати, як його застосовувати, до кого його застосовувати. І пояснює Павло: та відає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних, для неслухняних, для нечестивих і грішників, безбожних та нечестивих, для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці. Бачите, закон даний, і він продовжує по відношенню до суспільства свою дію, не для церкви, щоб церква через нього отримувала праведність, бо наша праведність через віру в Христа, але для ось цього розбещеного гріхом світу, ось до людей закон застосовувати можна. Я скажу, що сьогодні 10 заповідей є такий хороший інструмент для євангелізму, для вступу в євангелізм. Я не раз користуюся такими от заповідями закону, коли перед тим, як засвідчити для людини. Наприклад, якось у Львові з таксистом спілкувався. Значить, він викликав таксі, приїжджає копейка, Жигуль копейка. Так? І такий сільський дядько, от, молодший за мене. І, значить, ми вирушили, їдемо. Їхати не дуже далеко було в аеропорт. І від всіх Сихівського масиву в аеропорт, значить, я дивлюсь, у нього католицькі іконки на торпедо. Я кажу, що о, у вас такі іконки гарні, ви, мабуть, набожна людина. Він каже, ну так, це мені сестра з Італії послала. Думаю, кажу, ви католик чи православний? Православний. А він навіть не розбирається, що православ'ям католицький іконопис не сприймається. Ну, зовсім два різних іконописи. От. Кажу, що а ви що не у Львові живете? Та ні, я тут тільки таксую, там за містом живу. Кажу, що а як у вас там, ну, нове щось в селі є, де ви живете? Він так про село сказав. Я та нічого нового. Ну, каже, храм новий збудували. Кажу, що о, то, мабуть, все село зараз ходить до храму. Ну, каже, спочатку ходило, потім, каже, вже менше, менше, менше. Кажу, але ви регулярно ходите. Він каже, ну я стараюсь, ну, рідкувато. Кажу, слухайте, тоді у мене до вас таке запитання цікаве. От як ви думаєте, якби вам зараз стати перед Богом, кажу, живіть, будьте здорові, але ну таке питання, якби вам зараз стати перед Богом, куди би Бог мав вас визначити? Він каже, мабуть, в рай. Я кажу, а чому ви так думаєте? Ну, бо я добра людина. Я кажу, і я добра людина. Ми з вами добрі люди, але чомусь я думаю, що у Бога інший вибір. Він каже, ви маєте закон, ну, маєте на увазі закон Божий. Я кажу, саме так. А ну, ми ж з розумними людьми маємо справу. Люди ж якось мислять. Кажу, як вас на рахунок не пожадань? Ні, ні, у мене з жінкою хороші стосунки. Я кажу, я не про жінку. От кажу, ви мене копійкою везете, а мимо пролітають такі, знаєте, машини, джипи там. А він каже, ну так, часом дістає, вона часом не заводиться, як треба, там і все. Тоді, каже, думка така буває. Кажу, то все-таки є пожадання? Є. А як на рахунок не вкради? Ні, ні, я чесна людина. Я кажу, і я чесна людина, але кажу, судячи по роках, ви ще застали колгосп. Як на рахунок колгоспу? Він каже, то це ж все наше було. <laughs> І я кажу, ну але наше чи не наше, ну ми йшли чогось вночі за своїм. Щоб ніхто не бачив. Щоб ніхто не бачив. Ну він каже, ну да, ну це таке. Ну я кажу, але є тут, ну каже, є.
Кажу, що то тепер знов повертаємося до нашого питання. От святий Бог і порушення, і куди Бог мав би відправити? Він голову опустив, і тут ми під'їжджаємо до місця призначення. Я демонстративно, ну, я розплачуюсь, виходжу з машини, йду до багажника, щоб забрати багаж, піднімаю сумку і вже так роблю вигляд, ну, подякував, роблю вигляд, що я вже хочу йти. Він каже: "Стійте, стійте". Кажу: "Що таке?" "А що мені робити?" Знаєте, от цікава річ, що я для нього не казав, що він грішник. Він сам сказав на основі от кількох заповідей, що він порушник. Сам сказав, потім сам подумав, що мені з цим робити. У мене ще часу було, тому що там з запасом їхати, щоб пройти там ці всі справи з безпекою. Я сідаю знову до нього і починаю розказувати Євангеліє. Що Ісус, як Ісус, для чого Ісус. І він каже: "То що, прямо зараз можна помолитися, покаятися?" Кажу: "Так". Помолилися, я для нього розказав, які церкви є у Львові, там, куди можна звернутися і все. І ми з ним розсталися. Шкодую про одне, не взяв телефон. Треба було взяти телефон. Ну, зазвичай це була моя помилка, я так, знаєте, під емоційним впливом. Ну, от. У мене є люди, з якими я точно так само, за таким самим принципом свідчив. І в мене є телефони цих людей. Ми постійно спілкуємося, з тими, хто в поїзді, з кимось познайомилися. Навіть визначні люди є. Не буду казати з моральної точки зору. Тобто визначні люди, з якими познайомився, і до сьогодні ми продовжуємо оцю комунікацію.